Між командами Десна, Belintech і Ха. Головний тренер команди Дмитро Халін, тренер-гравець Харкова. Года підіймати гравців із... Окрім них також Сергій Костушевич під номером вісімдесят восьмим на майданчику. І він зараз відкриває рахунок на другій хвилині нашої зустрічі. Костушевич з носка, з гострого кута, точно у ворота Даценка м'яч відправляє. Серед тих, хто в стартовій п'ятірці, Іван Разумний, номер шістдесят дев'ять у нього. Тут момент, щоб другий забивати, два нуль! Огнистий! Ось такий от старт, дуже активний від Десни. І перехопив сам м'яч Огнистий і від стійки. Бор номер двадцять три, Андрій Маринич номер третій. Ось така друга четвірка, три нуль. Сьогодні все летить просто в Десни. Лоєнко! Лоєнко сердечко передає е, в камеру е, якійсь рідній для себе е, людині. Лої. Перехоплення. Кукленко, Кукленко, який шанс! Кукленко не забиває. В традиціях, можливо, і гіти. І тут є передача навісна, і вдається м'яч у ворота переправити. Це капітан забиває Данило Даніленко. І показує, що потрібно по зустріч дивитися, незважаючи на коледжу імені Піддубного. А зараз на рівному місці помиляються харків'яни, як вони важко відігравали цей гол. І забиває Анцибор у нашій зустрічі. Рахунок стає чотири один. Яка дозволяє тут, дивіться, який слалом не забиває. Бувають у нас футзалісти обох команд. Кончаков, Кончаков, тут момент, який удар кулі. Три. У нашій зустрічі. І тут непогана яка атака, і тут Огнистий. Не дарма брав В'ячеслав Листопад тайм-аут. Дубль від Андрія Огнистого. І от воно взаєморозуміння. Розіграли все як по нотах. Дорогі друзі, продовжуємо слідкувати за перепит. Ось таке поєднання виконавців.
Передачу віддавав тут Кончаков, Кончаков, як пройшов Кончаков, не забиває Халін. Все зробив для тренера своєї команди Антон Кончаков, але по-зрадницьки від хрестовини воріт м'яч вилетів в майданчик. Чудовий шанс для Харкова. Кончаков. Кончаков, тому що Десна Belintech краще розпочала другий тайм. Ну, якщо такі, рівно сім хвилин позаду в другій половині. І тут момент, який удар! п'ять три! За першим голом і другий від Харкова. Іде Іван Степаненко. Він відзначається і тепер на табло у Києві. Тут фолу немає. Який ще шанс для Десни і ще для Десни, який реалізований. Розіграли все просто пречудово. І це другий дубль. Другий дубль на цей раз Костушевич оформлює свій другий гол. Поспішав. І момент шість чотири. Даніленко скорочує різницю в рахунку. десять голів, друзі, ми вже з вами побачили. шість чотири рахунок. Забирає м'яч у підсумку Куліш до своїх рук. А тут Лоєнко. Лоєнко! Дограв до останнього і Соколянський опинився там, де і потрібно. сім чотири. І претензії тут е, від Дмитра. Тож є розіграш. Шанси. Бор! Який гол! Неймовірний розіграш і е, опинився там, де й потрібно. У цій ситуації Андрій Маринич. Потужним виявив.